Сьогодні вже заключний день тренувань. І завтра нарешті тури. Сьогодні ми будемо ловити в зоні А. Погодка сьогодні має бути прекрасна. Машини вже майже загружені. Ми майже зібрані. Будемо виїжджати.
Ми вже їдемо, випереджаючи трохи графік. Дивна дуже водойма, вона неймовірно складна, вона неймовірно незвична, але глобально зрозуміла. Багатьом командам риболовля також, видно, що вони її відчули. І зараз дуже важко назвати фаворитів. Це команда Італії, вона дуже гарно ловить всі дні. Це команда Франції, вона також постійно в топі. І інші різні збірні і клуби, вони також показують періодично стабільний результат, але декількома учасниками команди. Ми вчора дискутували з нашими друзями-австрійцями про те, що зараз у всіх є все для перемоги, все для медалей, все для призів, адже всі використовують одні ж ті самі компоненти, там плюс-мінус однакових характеристик прикормку, і всього достатньо для гарного результату. Але далі питання в тому, як це використовувати, що робити, куди і як додавати, яким чином годуватися, і це вже все в наших руках. Тому побачимо, а сьогодні у нас бокс А, бокс в зоні А, там неймовірно складна рибалка, це одна з найбезрибніших зон, де вага в кілограм за 5 годин буде, мабуть, однією з кращих. Я не беру до уваги бонусів, адже є вірогідність там покльовки коропа чи якогось великого карася. Все це також можливо, але ми розраховуємо на рибу, яка там здебільшого є. А це невеличкі карасики, це плотвичка, це всякі різні краснопірки і так далі, і так далі. Тому будемо бачити, який результат ми зможемо показати сьогодні.
Петро Валерійович відкриває тренажерний зал прямо на березі. Приніс гантелі, гірі. Зараз буде качатися. Сергій Павлович, що робить фідерну риболовлю схожою на мистецтво?
Що робить, блядь, тебе, блядь, таким голосистим? День вдалий, коли нема ні тебе, ні питань.
Вітер здуває просто все. Неймовірний вітер. Дуже вітер. Жах. Сергій Павлович, як вам сьогоднішня рибалка? Розкажіть підписникам. Вони просили, щоб я вас більше знімав. Андрій, а розкажіть нам, як сьогоднішня рибалка вам?
Паршиво.
Погано?
Зовсім. Риба мілка. Ловиться не системно. Кожен раз треба щось придумати. Тактика по ітогу дуже проста, невибаглива. Але нею ловить заморочливо, нудно.
Закінчили п'яте заключне офіційне тренування. Завтра вже нарешті тури. Довго ми цього чекали. І завтра постараємось показати максимально класний результат.
Tomorrow, the draw will be comparatively easy. You will get automatically the combination of the five numbers after you have drawn. I think the most simple way is to give everybody simply a little bit more preparation time overall, including everything. Nothing changes. There will just be, in this case, a signal that goes not at 8 o'clock, but a little bit sooner. Then the fourth signal, it will come at 9:50, which means start of pre-baiting. Start of the competition is the next signal. Then you get another signal 5 minutes before the end of the competition, 14:55, and the end signal will be at 3 o'clock. The next captain meeting after that will be tomorrow afternoon here at 17:30. That will give us hopefully enough time to come back with the results for you all. Team NHNL, Ukraine. Ukraine. Team NHNL, Ukraine.
3.
Number 3.
Наша черга.
НХНЛ, Україна.
Типовий українець. Зараз на жеребкування нас типовий українець.
Дмитро Борсук.
Так, що там у мене?
E.
І Андреаса просив витягнути мені М.
Mario Litro.
Сі. Отлично, по центру.
Serhii Olinek. E. D.
Ді. О, ми з Паличем рядом.
Andriy Sokol.
Сокол.
E.
Він буде задоволений.
The last one is Oleksiy Strashny.
Страшний. Окей. Зараз. Так, показую. Оце у нас.
Нам вручили подарунки.